О, ну це серйозно, серйозно. А ми з тобою часто піддивляємося, да?
Я все бачив. Я бачив, що тобі пелікан випав.
Що, у мене пелікан? Ні.
Да. Ну я додому не все одно, я скажу, що ти пелікан.
Я бачила Кубера з Кверті.
Пішов сам.
Кверті, а твоє повідомлення в чаті має якесь відношення до того, що це зробила ти?
Ні, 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 я ж з Кубером
Ні-ні-ні, вона не бувала, ми разом
Хорошо,
була, ти
спускались.
хорошо, хорошо, хорошо.
сама сказала.
Не, ну може ви потім повернулися і йобнули його.
Я ж пелікан.
А, ти пелікан, да, точно, я забула.
Я ж пелікана, Кубер Додо. Ми договорилися,
Да.
Да-да-да.
сейчас отыграем карту.
Все, я помню, я вспомнила.
Да.
А це тепер так работає? Можна договоритися і бути пеліканом?
Да-да-да.
Да.
Хто собі яку роль бере?
Да.
А я теж можу так. Юлка, фу.
Не, ну только не в цій грі. Не в цій грі, на следующую, на следующую. Подходь до Кубера, договорись.
<laughs>
Він тут це рішає, да.
Багато не просить.
А там буде якась оцей, так сказати, кешбек, плата за договоренность.
Да, і ми упустимо той момент.
Лаля тільки почула, що підходьте до Кубера, вона вже в нього голос.
Упустимо той момент, що корова по лбам.
<laughs>
Чи це буде з цим, з кроликом?
Да, йому пизда. Подивитись, там пиздец.
Так, вибачте, мені треба відійти.
Ну, так, а що по трупу? Я щось це прослухала.
Зараз буде
А куди ми голосуємо?
Прощай.
Бля, реально в мене голосово.
Ну то ж Додо.
Подожди, ми під конець розіграємося, Кубер.
<laughs>
Це хто був? Це був Владік? Це Владік був. Владік, ти заріза?
Ні.
Хочеш бути зарізав?
Можливо.
<laughs>